Вітаю на каналі Тренування онлайн. Мене звати Владислав, і сьогодні ми ідеально поєднаємо вправи для м'язів рук у круговому форматі. Будемо опрацьовувати біцепси і трицепси. На цьому тренуванні будемо проганяти 4 вправи на 4 кола. Будемо робити по одній хвилині. Для цього нам потрібні килимок і гантелі. І звісно вже чудовий настрій. А тепер приготували через 3, 2, 1. Починаємо! To you. I was really hoping Why, you and I? you <laughs> we <laughs>

Дякую вам за тренування. Чекаю ваші відгуки в коментарях. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, обов'язково.